Всім привіт! З вами я, Sofiyka, і сьогодні я вам покажу свою вечірню рутину. Підписуйтесь, ставте лайки і погнали! Так, для початку нам треба закатати рукава. І ми спочатку будемо чистити зуби. Намочимо щоточку. Все. О. І нам треба зав'язати волоси. Волосся. Я вже почистила зуби, і зараз ми будемо стирати макіяж. Я робила макіяж, щоб потім його стерти. Логічно. І так, ми беремо таку гель для умивання. Таку. Гель для умивання. І для початку ми наносимо теплу воду. Вмиваємось. Тепер ми беремо і вмиваємось. Я думаю, відео, відео вийде коротке.
Десь п'ять хвилин отак от. І ми обов'язково красивенько отак от. Ну, я думаю, досить. І витираємось. Ой. Ну, на цьому ще не все. В мене є крем. Це не реклама. Ми беремо і наносимо. Та ё-моё. О. Цей крем для сухої шкіри якраз для моєї. Так. Я думаю, досить. Тепер розтираємо. Та ё-моё. Бо після цієї, бо після цього геля для вмивання в мене суха шкіра. І ми намажемося кремом, і у нас нормальна шкіра. Нічого, що літо, а я в халаті. Нормально. Я така червона після цього крему. Нормально. Тепер ждем, поки висохне.
Так, більш-менш крем впитався, я беру тінт для губ. Такий. І я як просинаюсь зранку, то в мене тоді якби засмагла шкіра. Беремо на нос, на ніс. Отак от. Тепер а ну. Ого, яка я червона. <laughs> Яка я червона. І тепер трохи наносимо на губи. Ну як трохи. Тепер чекаємо, поки засохне. Тінт. Це ж тінт, його потім треба змити. Чекаємо. Так, я думаю, тінт вже. То ми його беремо воду і витираємо. О, а ну. О, нормально. Беремо і витираємося. Нормально. Тоді ми, тоді ми беремо знов крем і наносимо туди, куди в нас прищі, тобто висипання, і ми їх, і ми крем не, не розмазуємо, а на ніч, щоб він впитався. Так, де в мене там прищі? І так, в мене отут, отут не прищі, отут, отут.
Якщо що, я зараз вигляджу, наче якийсь алкаш. Це на камері так не видно, яка я червона. Богдан, Богдана, скажи, що я зараз вигляджу як алкаш. І отут. І так, я всюди намазала, де в мене є висипання. І так ми спимо з цим. На ранок просинаємося, а в нас гладенька шкіра і трохи сходять висипання. Лайфхак. І я дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Поставили лайк, підписались на канал, на мій інстаграм, телеграм, тікток і на цей ютуб канал. Дякую, що подивилися мій, е, мою вечірню рутину. Всіх цілую. Бувайте!